Я навіть не здогадувалась, що в нашому місті так багато велосипедистів. І це чудово! Місто, де нас так багато – європейське місто.
Найбільша проблема – це все-таки неповага як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. Тобто водії не люблять, коли велосипедисти їдуть по дорозі, пішоходи не люблять, коли велосипедисти їдуть по тротуару, і фактично велосипедист не має де їхати. Говорити про погані дороги в Чернівцях, я думаю, можна не говорити, всі і так знають, що це болюча тема для міста, а особливо велосипедист, який рухається по узбіччю, там найгірша, найгірша дорога, тому теж складно.
І якщо 6 років тому на такому ж святі зібралось 150 людей, то у 2016 році майже 1000. Маршрут: площа Соборна, вулиця Героїв Майдану, проспект Незалежності, вулиця Головна, Південно-Кільцева, Сидора Воробкевича, Комарова, Парковий проїзд і кінцева точка – парк Жовтневий.
Рідко коли буває таке, що в супроводі поліції можна проїхатись по місту, порушуючи всі правила, в хорошій компанії. Майже не відчув, як проїхали більше 10 кілометрів. Дякую організаторам і рахую, що потрібно якомога більше проводити таких різних заходів, щоб наша молодь, наші люди, в загальному всі люди не сиділи вдома, а займалися такими чудовими, приємними справами. І, зокрема, як сьогодні, це прогулка на велосипедах.
Нарешті є один день в році, коли можна порушувати правила та ще й разом з поліцією проїхатись містом на велосипеді. От хочеться почути ваші коментарі.
Перш за все хочу сказати дякую організаторам, дякую місту за такий прекрасний, приємний, чудовий захід, в якому ми мали змогу взяти участь. Як ви бачили, поліція також з народом, поліція долучилась, максимально брали участь у цьому заході. Дуже приємно було дійсно бути поряд з народом, слухати ті думки, які були, бачити ті емоції, які в людей були. Дуже приємно їхати поряд з дітьми, які в захваті від заходу в цілому, в захваті від організації.
Щодо порушень правил дорожнього руху, хочу сказати, що їх не було, всі люди поводились чемно, гарно і дійсно був такий момент отримання насолоди від самого заходу. Дуже класно, дуже сподобалось.
Велодень в Чернівцях – день, коли можна ковтнути свіжого повітря свободи і рухатись вперед, тільки вперед.
І неважливо, який напрямок ви обрали, головне – рухайтесь, не стійте на місці. Рух – це життя.